У нашій Снігурівській територіальній громаді до початку війни мешкало приблизно 23 тисячі мешканців. От, наразі перебуває близько 10 тисяч. Під час окупації близько 7 тисяч було мешканців знаходились у своїх домівках у Снігурівській територіальній громаді. Дуже багато роботи зроблено було по відновленню інфраструктури. Це і світло, і опалення, і дороги, мостові переходи, зв'язок, що немаловажно. Далі працюємо в тому ж напрямку для того, щоб забезпечити усі населені пункти і освітленням, і водопостачанням. Можу сказати так, що ми, в принципі, десь приблизно доходимо до фінішу цієї місії, скажімо так. Дуже великий розгорнули штаб з гуманітарної допомоги. От, і працює гуманітарний штаб, забезпечуємо, в принципі, всю територіальну громаду, усі населені пункти забезпечуємо і їжею, і будівельними матеріалами, скажімо так, у тій кількості, яка надходить до нас наразі до громади. Дуже потребуємо ми комунальної техніки, тому що майже всю комунальну техніку, яка була рухома, її викрали орки. Наразі лагодимо те, що, в принципі, ну, раніше вважали, що лагодити його немає сенсу. Лагодимо сьогодні і намагаємось працювати. Так, сьогодні транспортне сполучення у Снігурівській територіальній між обласним центром налагоджено. Не працюють маршрутні таксі, тому що немає законного перетину, скажімо так, залізниці біля Миколаєва, скажімо так, тому не можемо офіційно пустити наразі маршрут. Залізна дорога наразі не працює, ще є, треба трохи усунути, там у нас є взірвані ЖД-цистерни газові, от, тому зараз працюємо над тим, щоб їх прибрати з місць взривів з залізнодорожнього полотна. От. Стосовно зруйнувань, приблизно 30% житлового фонду в тій чи інакшій формі зруйновані. Ну, а стосовно адміністративних будівель, то майже всі адміністративні будівлі вони зруйновані і підлягають відновленню, будівництва і так далі.